Шановні колеги, я таку імпровізовану місію. Ми подумали, що вже великі роки Йосип Юрович серед нас, у обоймі працівників культури Тячівщини, і його батько покійний. Я добре пам'ятаю ту людину, лишив за собою такий слід у житті вагомий. Його внесок був у розвиток народної музики на Тячівщині. І сьогодні Йосип Юрович продовжує цю справу. Приємно, що разом з нами і ми з ним дожили до такого гарного чоловічого ювілею. Хороші такі роки. Саме основне, що він має, слава Богу, здоров'я для того, аби ще грати і емоційно грати, віддає себе сповна на сцені, так до сьомого поту. Хотів би і я, аби і ми десь його приклад із часом, ми, маю на увазі інші музиканти, котрі так багато у житті здоров'я витратили, граючи і на морозі, і в дощ, і у вітер, і в холод, і на бортовій машині на ходу, і на возі, і всюди, де ся приходило. Так що, Йосип Юрович, зараз наші дівчата будуть вас вітати. Я їм лишу цульованя та й корзину з квітами, а вас привітаю одною із таких найвищих оцінок нашого обласного управління культури. Юрій Федорович Леба, передаючи цю медаль, просив так само вам приблизно так, як я сказав сьогодні, може, ще й краще, висловити його вітання, побажати також вам здоров'я, успіху в роботі і довголіття.
Щиро дякую.
Подяка оголошується Чернявцю Йосипу Юрійовичу, керівнику народних троїстих музик родини Маньо Тячівського району, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток культури і мистецтва краю та з нагоди 70-річчя від дня народження. Юрій Федорович Глеба. Стакан із горілкою не будеме тепер заносити у студію, бо говіння. Маєте сю медаль прикусити. Василь Васильович, як то має бути?
Што, у стакан?
У стакан і...
Ні, ні, то бы діло было, ге?
Ну так, не знаю, брали сте лікы, ні?
Я не брав лікы, я вчора брав.
Ну, коротше, за медаль то вже вы будете, коли мы будеме всі.
Так, Василь Васильович.
Зараз дістанете, може, не просто.
Так.
Ну што, я щиро Вже 70-річчя.
Спасибі.
У здравії.
Вам був такий, як ви з Барановським. Та й мій батько. Активними. Так, така гарна.
Файна така книжка.
Документ такий гарний до медалі, все най вас супроводжує і подяка. А Наталію Йосипівну і...
Щиро дякую. Мені приємно, звичайно, що у такому аудиторії зібралися.
Ну, так я думав, що Василь Васильович ще вручить грамоту, привітає.
Так, всім вам дякую, шановні.
Так, це от.
Це від колективу.
Це от і промспілки, як казав чоловік.
І промислової спілки.
Ну і це теж. Йосип Юрович, це від Василя Михайловича Йовдія.
Йовдія?
На пам'ятку теж така.
Ну, щиро дякую. Моє вітання йому теж. Ми ще зустрінемося, думаю, що...
Ну так, загустаєте йому румунську мелодію десь та й.
Я дякую. Це він мій шанувальник Йовдія, я знаю його прекрасно, та він мене знає. Ну, кулько я його потягнув, Василь, кулько я його потягнув.
Струни.
Такий співак, співак.
Йосип Юрович, дозвольте і нам уже приєднатися до всіх файних побажань, що вам передавали по телефону, що звучали так віч-на-віч. Ага. І нехай вам Бог дарує довгих років життя, аби ви мали таке здоров'я, щоб ви сте могли виходити на сцену, каже Василь Антонович, і радувати своєю творчості глядачів, присутніх, усіх, щоб ви сте
Дякую, Антоночку, дякую.
могли іще довго трудитися над
Ну, кілько нам Бог посилає, це все у Бога є святий Василь.
Многая вам і благая літ.
Дякую, дякую.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравіє, спасеніє, многая літ, благая літ.
Дякую, дякую.
Від профспілки, від колективу.
Щиро дякую,
Всім вам.
Я щиро дякую тобі та всім вашій організації, які приєдналися до цих бажань. Дякую.
Ангелка, Ангелка, Ангелка.
Такі квіточки теж най вас радують.
А Петро Васильович, що
Ще й такі квіти най вас радують.
Ну, дякую, все покладу на пам'ять.
Ромашки.
Це живі?
Живі.
А, то можна їх довго держати.
Ага, вдячний, вдячний вам, вдячний.
Ґаздиню якусь бы поливала.
Я не знаю, айбо треба было хоч штось маленько.
Ну, потім.
Да?
На Великдень.
На Великдень.
Я думаю, што, ну, не біда, мы штось зберемося.
Добре, выздоровлюйте, вы
тепер... Щиро дякую вам, продовження роботи. До побачення. Дякую за щирі вітання.
Щасливо.
Від душі, Василь Антонович. Там я буду у Вишкові, заберу.
Добре.
То, што я вам зайду, тільки вам все добре.
Щасливо.
Дякую, дівчатка, до побачення. Олег, всього доброго, до побачення. Дякую щиро. До побачення.
То бы і так не можна было.